Вітаю вас на своєму каналі, любі учні! Сьогодні ми вирушаємо у дивовижний світ тварин, щоб дізнатись, як вони поводяться, спілкуються і турбуються про своє потомство. Це не лише захоплює, а це й надзвичайно корисно для розуміння природи навколо нас. Уявіть собі таку ситуацію. Ви спостерігаєте за вивіркою, яка шукає горіхи, або за левами, які разом захищають свою територію. Як ви думаєте, чому птахи будують гнізда, вовки полюють разом, а бджоли створюють складні вулики? Чому тварини поводяться саме так? Сьогодні ви дізнаєтесь більше про форми поведінки тварин. Цей урок допоможе вам не тільки зрозуміти природу, а й надихне помітити цікаве навколо. Усі форми поведінки тварин можна об'єднати у три основні форми – індивідуальну, соціальну та репродуктивну. Передусім давайте подумаємо про поведінку однієї тварини. Індивідуальна поведінка дозволяє тварині пристосуватися до навколишнього середовища, знаходити їжу, уникати небезпек та захищатися. Це дії, які тварина виконує самостійно, щоб вижити. Наприклад, лисиця може годинами вистежувати здобич, ховатися і робити швидкий раптовий стрибок, щоб упіймати зайця. А що роблять вивірки? Вони створюють цілі запаси горіхів на зиму. Птахи будують гнізда для свого проживання, а бобри створюють греблі, що слугують їм домівками та захистом від хижаків. Самці тигрів мітять свої території, використовуючи запахові мітки, щоб всі інші знали – це його володіння. Хамелеони, наприклад, змінюють колір, щоб зливатися з оточенням, таким чином уникаючи хижаків. Слон може пройти десятки кілометрів, орієнтуючись за запахом, щоб знайти джерело води. Як бачите, кожна дія – це спосіб вижити в непростих умовах і пристосуватися тварині до навколишнього середовища. Уявіть, як крок за кроком працює мурашка, тягнучи зернину, яка перевищує її вагу у 50 разів. Хіба це не доказ наполегливості та адаптації?
Тепер звернімо увагу на тварин, які живуть разом. Соціальна поведінка важлива для виживання, адже групі тварин легше знаходити їжу, захищатися від хижаків та навіть навчатися тваринам одна в одної. Соціальна поведінка – це справжня магія взаємодії між тваринами. Чимало видів організовують своє життя так, щоб разом досягти більшого, ніж вони могли б поодинці. Так, вовки полюють у зграї, оточуючи жертву з різних боків. Це значно збільшує їхні шанси на успіх. У мурашниках є робітники, які будують мурашник, няні, які доглядають за личинками, та солдати, які захищають колонію. Кожен має свою роль. Наприклад, у зграї сурикатів завжди є вартовий, який стежить за хижаками. Побачивши небезпеку, він віддає сигнал, і вся група ховається. Слони – прекрасний приклад колективної турботи. Коли слониха народжує, інші самиці допомагають їй доглядати за слоненням, створюючи справжню спільноту виховання. А пінгвіни гуртуються, щоб вижити в суворих антарктичних морозах, обмінюючись теплом. Леви, які живуть прайдами, разом патрулюють та захищають свою територію. Отже, соціальна поведінка демонструє, наскільки важливою є комунікація та взаємодопомога між тваринами. Хіба це не урок командної роботи для нас? Ну а тепер про найцікавіше – поведінку, пов'язану з продовженням роду, тобто репродуктивну поведінку. Пташиний спів, яскраве забарвлення або неймовірні танці самців перед самками – це приклади репродуктивної поведінки. Вона важлива для залучення партнера та догляду за потомством. Самці птахів демонструють справжнє мистецтво. Вони співають, танцюють та імітують звуки інших тварин, щоб вразити самку. Крокодили, наприклад, не зважаючи на свою грізність, дуже дбайливі батьки. Вони ховають дитинчат у пащі, щоб захистити їх від небезпеки. Самці морських коників висиджують яйця у спеціальному мішечку на тілі, допоки малюки не вилупляться. У імператорських пінгвінів усі можуть доглядати за яйцями та малюками у суворих умовах Антарктиди.
Тепер звернімо увагу на тварин, які долають величезні відстані, щоб знайти безпечне місце для народження малюків. Як бачимо, репродуктивна поведінка – це приклад великої відданості. Тварини не тільки передають свої гени наступному поколінню, але й створюють для них найкращі умови для виживання. Тварини щодня нагадують нам про важливі речі – самостійність, силу команди та прагнення продовження життя. Придивіться до природи, вона як учитель, що дає безцінні уроки. Спостерігаючи за природою, ми можемо навчитися працювати, розвивати турботу і не здаватися навіть у складних умовах. Ви частина цього дивовижного світу, тож творіть добро навколо себе, підтримуйте одне одного і надихайтеся прикладами природи. Погляньте навколо, які форми поведінки тварин ви можете помітити прямо зараз. Пишіть мені у коментарях. До зустрічі у нових відео, друзі, і не забувайте, знання – це сила, яка змінює світ.